Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Мене звати Христина Дричик і ми розпочинаємо із найважливішого. На Волині дитина потрапила під колеса авто. На Івано-Франківщині співробітник Т Ц К займався фейковою мобілізацією. Туреччина має намір гарантувати морську безпеку України. Сумно і скорботно було на Волині двадцять другого серпня. У церкві Різдва Пресвятої Богородиці в селі Полонка відбулося відспівування тридцятирічного захисника Миколи Чернова. Відважний воїн трагічно загинув шістнадцятого серпня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Покровськ Донецької області. Герой служив на посаді оператора безпілотних літальних апаратів стрілецького батальйону. Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі, побратими та просто небайдужі. Поховали героя на кладовищі села Полонка. У Володимирі попрощалися із загиблим воїном Русланом Кулешом. Про це повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка. На початку повномасштабного вторгнення Руслан перебував за кордоном. Проте він вчинив як справжній патріот своєї країни. Повернувся додому та став на захист рідної землі від російської окупації, йдеться у дописі. Життя захисника обірвалося під час виконання бойового завдання на Донеччині тринадцятого серпня цьогоріч. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним загиблих захисників. Честь та шана воїнам. У селі Боровне, що на Камінь-Каширщині, Д Т П. Як повідомили у районному відділку поліції, жителька села Оленине, керуючи автомобілем, збила дванадцятирічного велосипедиста, який раптово виїхав на зустрічну смугу. Внаслідок аварії малолітній житель села Оленине отримав тілесні ушкодження, його шпиталізували. Нині поліція з'ясовує усі обставини події. У Ковелі на вулиці Володимирській вночі горів мікроавтобус. Зі слів очевидців, горів припаркований мікроавтобус, який стояв на стоянці. На місці події працювали рятувальники та правоохоронці. Як розповіли телеканалу «Конкурент ТІВІ» у прес-службі Де Ес Ен Ес Волині, повідомлення про загоряння транспортного засобу надійшло майже о першій ночі. Нині з'ясовують причину. Також у Де Ес Ен Ес Волині повідомили, що минулої доби пожежі сухої рослинності спалахнули у Луцькому, Ковельському і Володимирському районах. У всіх випадках ймовірною причиною стало необережне поводження з вогнем громадян. Так, у другій половині дня горіла суха трава у селі Низкиничі Володимирського району. Близько сімнадцятої години поблизу села Боголюби Луцького району зайнялася стерня. Надвечір у селі Погіньки Ковельського району горіла солома, а ввечері трава й чагарники на вулиці Модеста Левицького в Ковелі. Усі займання рятувальники ліквідували.
У Луцьку на проспекті Соборності трапилася аварія за участю автомобіля «Мерседес» та маршрутного транспортного засобу. Як повідомили в патрульній поліції Волині, травм ніхто не отримав. Однак рух був дещо ускладнений. Патрульні, прибувши на місце події, з'ясували, що водій автобуса не обрав безпечної дистанції та швидкості, внаслідок чого зіткнувся з автівкою. Інспектори склали на нього протокол. Нещодавно у Луцьку вирішили підняти вартість проїзду у маршрутках з чотирнадцяти до вісімнадцяти гривень. Новий тариф набирає чинності наприкінці серпня. Основна причина здорожчання – скарги перевізників. Мовляв, зараз вони працюють у збиток, тож журналісти вирішили порахувати, скільки ж за рік можуть заробити підприємці, які займаються пасажирськими перевезеннями в обласному центрі Волині.
Нещодавно у Луцьку вирішили підняти вартість проїзду у маршрутках з чотирнадцяти до вісімнадцяти гривень. Новий тариф набирає чинності наприкінці серпня. Основна причина здорожчання – скарги перевізників. Мовляв, зараз вони працюють у збиток через підвищення зарплат водіям, ріст цін на паливо та інші матеріали. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» вирішили з'ясувати, скільки за рік можуть заробити підприємці, які займаються пасажирськими перевезеннями в обласному центрі. У відповіді на запит журналістів у відділі транспорту мерії повідомили, що пасажирські перевезення в громаді забезпечують дев'ять підприємців. Це як великі компанії, так і менші ФОПи. Станом на двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року кількість міських автобусів, які здійснюють перевезення за графіком робочого дня, становить сто сімнадцять одиниць, а за графіком вихідного дня – сто автобусів. Тож скільки перевізники можуть отримати доходу за дві тисячі двадцять п'ятий рік? Оскільки у вихідні та будні курсує різна кількість маршруток, журналісти порахували кількість пасажирів у цьому розрізі. За їхніми підрахунками, у робочі дні транспортом катається сто сорок одна тисяча пасажирів, а на вихідні – п'ятдесят шість тисяч. А що ж із грішми? Якщо рахувати за чинним тарифом на перевезення – чотирнадцять гривень квиток, виходить, що один автобус за рік, який возить людей у будні, приносить власникам близько один і дев'ять мільйона гривень, а той, що їздить у вихідні – сімсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Таким чином, за рік у будні усі сто сімнадцять транспортних засобів заробляють понад двісті двадцять два мільйони гривень, а ті сто, що працюють у вихідні – сімдесят вісім і чотири мільйона. Виходить, що в загальному за рік сфера транспортних перевезень приносить понад триста мільйонів гривень доходу. За новим тарифом ці суми зростуть, і річний дохід буде в рази більший – майже чотириста мільйонів гривень. Зауважимо, що мова йде лише про дохід перевізників, а не прибутки. Нагадаємо, що раніше довкола теми підняття вартості проїзду точилося багато суперечок. Підприємці скаржилися, що здорожчала вартість запчастин, зросла оплата праці, тому чинний тариф, мовляв, нерентабельний. Разом з тим, представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик наголошував, треба пильніше придивитися до комісії, яку перевізник сплачує компанії «Сітікарт». Департамент економічної політики мерії, перевізники, відділ транспорту – усі кажуть, що комісія становить десять відсотків. Проте, згідно з офіційними документами, цей відсоток менший і підприємці мають платити вісім відсотків. Тому куди витрачаються ці два відсотки, досі залишається загадкою.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські загарбники атакували Дніпропетровську область градами, еф пі ві-дронами та кабом. Пошкодили комунальне підприємство, фермерське господарство, житлові будинки. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, два райони області були під ворожим ударом. Пошкоджені комунальне підприємство, дві триповерхівки, будинок, що не експлуатується. Горіли приватний будинок і гараж, ще шість осель побиті. Синельниківський район окупанти атакували безпілотниками та кабом. Там зайнялися фермерське господарство, гараж і суха трава, пошкоджено гімназію. Уночі двадцять другого серпня під прицілом ворога був і Чугуїв, що на Харківщині. Там мішенню стало непрацююче промислове підприємство. Пошкоджені порожні складські будівлі. двадцять другого серпня війська Р Ф підло вдарили по місту Костянтинівка Донецької області. Як повідомили в Донецькій О В А, обстріли тривали кілька годин і спричинили значні руйнування цивільної інфраструктури. Збройні сили Р Ф застосували еф пі ві-дрони та авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, магазин, будівля Укрпошти та газопровід. В результаті атаки одна людина отримала поранення. Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування стосовно одного з начальників Т Ц К Івано-Франківщини, який вносив неправдиві відомості до автоматизованої системи обліку для фіктивного підвищення показників мобілізації. Як повідомили в Д Б Р, фігурант за допомогою власного криптографічного ключа несанкціоновано змінював дані у картках військовозобов'язаних. Зокрема, знімав з обліку та навіть видавав фейкові направлення до трьох різних військових частин. Загалом посадовець так мобілізував сімнадцять осіб. Звісно, всі вони спокійно перебували за місцем проживання, а військові частини підтвердили відсутність таких мобілізованих у своїх підрозділах. У такий спосіб він хотів штучно покращити звітність мобілізації, не задумуючись про шкоду обороноздатності держави. Обвинуваченому повідомили про підозру в червні цього року. У разі доведення судом вини посадовцю загрожує покарання до шести років позбавлення волі. Ес Бе У оприлюднила нові докази у справі високопосадовця НАБУ, який підозрюється у торгівлі з Ер Еф. Йдеться про продаж технічної коноплі, яку вирощували в Житомирській області і планували продавати в Росію. Зокрема, раніше Ес Бе У публікувала аудіозапис розмови посадовця НАБУ, під час якої він обговорює умови продажу та навіть обіцяє надіслати потенційному покупцю комерційну пропозицію.
Зокрема, раніше Ес Бе У публікувала аудіозапис розмови посадовця НАБУ, під час якої він обговорює умови продажу та навіть обіцяє надіслати потенційному покупцю комерційну пропозицію. Висновки Державної судово-семантико-текстуальної експертизи підтверджують, що на записі співрозмовники говорять саме про торгівлю з Республікою Р Ф Дагестан.
У межах досудового розслідування слідчі Ес Бе У також зафіксували переписку батька посадовця НАБУ з представником однієї з агрокомпаній Дагестану щодо продажу технічної коноплі.
Також за матеріалами справи співробітник антикорупційного бюро підшуковував інвесторів для бізнесу. Крім того, як свідчать матеріали провадження, батька високопосадовця НАБУ вів листування з народним депутатом-втікачем від забороненої партії О Пе Зе Же, який, за даними слідства, пов'язаний зі спецслужбами Ер Еф та має значний вплив на діяльність НАБУ. Крім того, Ес Бе У задокументувала факти, які підтверджують, що батько посадовця НАБУ підтримував зв'язки з представниками окупаційних адміністрацій на тимчасово захопленій території України. Нагадаємо, що Ес Бе У повідомила високопосадовцю НАБУ та його батьку про підозру. Вони перебувають під вартою. Де Бе Ер повідомило про підозру ліснику з Вінниччини, який допустив незаконну вирубку дерев на майже три мільйони гривень. За даними слідства, лісник неналежно виконував функції з охорони та збереження лісових насаджень на ввіреній йому ділянці. Він не реагував на факти незаконних рубок та не вживав заходів для їх припинення. У результаті чорні лісоруби безперешкодно знищили понад шістсот дерев різних порід. За висновками інженерно-екологічної експертизи, збитки становлять більше двох мільйонів семисот тисяч гривень. Ліснику інкримінують службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та зі штрафом. Трагедія на Полтавщині. В одному із сіл раптово померла одинадцятирічна дівчинка. Про це повідомили в поліції області. Там зазначили, що інцидент стався ввечері двадцять першого серпня в одному із сіл Кременчуцького району. Відомо, що дитині стало погано вдома, швидку допомогу викликали батьки. У поліції зазначили, що нині тіло дитини направили на судмедекспертизу, яка і встановить причини смерті. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож до новин світу. Туреччина заявила про готовність взяти участь у гарантіях безпеки України, взявши на себе відповідальність за морську безпеку. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Туреччина заявила, що хоче бути частиною гарантій безпеки України, відповідаючи за морську безпеку, пояснив український президент. Нагадаємо, що вісімнадцятого серпня у Вашингтоні відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з лідерами США, Франції, Німеччини, Британії, Італії, Фінляндії, а також із головою Єврокомісії та генеральним секретарем НАТО. Основною темою обговорення стали перспективи надання гарантій безпеки для України. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із Конкурент ТІВІ. Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.